Влітку минулого року святого рівноапостольного князя Володимира, святителя Русі, було проголошено Небесним покровителем Збройних сил України. З цієї нагоди була написана й освячена ікона із зображенням князя, яка у грудні розпочала свою подорож з цією Україною. Відвідує в основному міста, де є військові частини, розповідає священнослужитель Свято-Миколаївського собору Роман Натальчук. Вот в этих городах и воинских частях совершается молебны о здравии военнослужащих, о благоденствии, о мире вот, нашей украинской державе, о Божьем благословении. Вот и сегодня в наш город Бердичев также прибыла эта икона князя Владимира. Вот и с ней еще также путешествует в этом крестном ходе святые мощи. Вот, мощи святителя Владимира Киевского Галицкого, вот, который был в 1918 году расстрелян без суда и следствия. Вот. и мощи его ныне покоятся в пещерах Киев Печерской лавры, а вот частица этих мощей вот, вместе с иконой путешествует с крестным ходом. От по всій Україні. Історія Володимира Богоявленського цікава і водночас драматична, розповідає отець Роман. У 20-ті роки ХХ 20 століття під час громадянської війни він був покараний за пропаганду миру і злагоди. В трудні часи громадянської війни також митрополит Володимир, Богоявленський, його фамілія, він також призивав до к единству, єдиновірію. От І ми і сьогодні стараємося також. Все, кто ходит в храмы Божьи, стараемся жить по христиански. Вот и к этому, конечно, желаем и призываем всех ну, и окружающих нас людей. Вот и воинам, конечно, вот, которые несут служение, вот нелегкое, вот особо нужна. І підтримка, свише, і Боже благословення». у 30-му гарнізонному будинку офіцерів теж звершився урочистий молебень за здоров'я військовослужбовців. Останні наприкінці змогли схилити голови перед святим образом і мощами попросити у них заступництва. Ми попросили благословення і здоров'я сім'ї, близьких конечно ж, сім'ї, щоб було все добре, щоб було все благополучно. Миру, благополуччя, щоб на землі завжди був мир і спокойствие, щоб не було тих війн, щоб всі жили всімірно, дружно і не було разногласій між нацією і народом. Мощі Володимира Богоявленського вважаються чудодійними, Ікона ще не встигла проявити себе з цього боку. Але священики та прихожани вірять, якщо просити у Бога щиро, він допоможе в усьому.